На два плюс два час дізнаватись про актуальні події четверга сьомого березня. Сьогодні у міцних новинах мова піде про таке. Найефективніший кіношний ліходій пішов з життя. На околиці Москви знайшли тіло актора Паніна із розбитою головою. Гостра самооборона. Бабуся грабіжнику руки порубала сокирою. Злодія лікують, захисницю за ґрати планують запроторити. Помер відомий російський актор Андрій Панін. Мертвого артиста з черепно-мозковою травмою у його ж квартирі знайшов друг Паніна. Слідів насильства чи пограбування слідчі не виявили. Відтак оперативники схиляються до версії, що причиною смерті став нещасний випадок. Чи справді Панін впав на підлогу і забився, або помер від серцевого нападу, дати відповіді на всі ці питання силовики обіцяють трохи згодом. Відомо, що на зв'язок з рідними Андрій Панін не виходив останні чотири доби. Із двома сокирами одразу проти грабіжника на захист власного майна стала шістдесятирічна бабуся на Полтавщині. До будинку жіночки спробував вдертись односелець, але отримав рішучу відсіч. Більше того, грабіжнику добряче дісталось загостреним лезом по руках. Його нині лікують медики, а от захисниця свого ж обійстя ризикує тепер опинитись за ґратами. Про гостру самооборону у жіночому виконанні Оксана Солодовник.
Після того, як бабцю Валю двічі обікрали, вона сховала на веранді дві сокири. І не дарма, вважає жінка, бо лише так і вдалося зупинити злодія, що намагався вдертися через вікно.
Отак, рубала по, по пальцях. Він суне руки так, що він дивиться, поки він хату відкриє, зайде мене за душа чи вб'є.
Вікна, двері, ганок, скрізь плями крові. Пенсіонерка пояснює, злодій надто настирний трапився, довго не відступав.
Почала зразу обухом, а тоді вже почала гостряком бити.
Зашито ще, ще непонятно, чи будуть згинатися руки. Сухожилля.
Медикам сорокашестирічний безробітний розповідає свою історію. Каже, близько десятої вечора справді приходив до жінки, але не грабувати, а чимось допомогти.
Постукав оттуда топор. За руку сразу, вона вискочила з топором. Ну, Раскольникова читала, знаєш, бабуся в нас Раскольникова.
Рубані рани на обох руках пацієнта медики обробили та готують його до виписки. Тим часом у бабці Валі вже з'явилися проблеми з законом.
На даний час розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченої статтею сто двадцять другою частиною другою.
За умисне завдання тілесних ушкоджень жінку можуть посадити на три роки. Пенсіонерка ніяковіє.
За що? Я його не на вулиці, навіть не в дворі рубала, я рубала його із хати.
Що жінка тримала оборону, ще треба довести, кажуть юристи. Передусім їй потрібен хороший адвокат.
Гадаю, адвокату нескладно буде довести, що це була необхідна оборона, оскільки сама подія відбувалась на території її помешкання, на її земельній ділянці, а кримінальний Процесуальний кодекс передбачає, гарантує недоторканність житла і іншого володіння особи.
Бабця Валя не збирається ховати сокири, адже саме завдяки їм вона й вижила. І доводитиме це у суді. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Полтавщина, новини два плюс два.
Не просто високі, а найвищі технології застосовують дорожники для латання дірок на Донеччині. Місцеві водії, що їздять красноармійською трасою, взагалі кажуть, що то нанорівень. То не асфальтування і не закладання ям плиткою, а нова забута технологія. Ями засипають щебенем, заливають смолою, наспіх підмітають і переїжджають трактором. Після такого ремонту ям не видно, проте каміння, наче автоматна черга, розлітається по вікнах автівок, що їдуть щойно відремонтованою дорогою. Чи готові дорожні служби після такого ремонту до судових позовів, там воліють навіть не припускати. Водіїв блондинок напередодні жіночого свята порадували даївці у Дніпропетровську. Щоправда, спеціальний подарунковий набір для блондинки експортери вручали всім жінкам-кермувальницям незалежно від кольору волосся. Бо, кажуть, поза очі чоловіки кожну першу даму водія звикли називати блондинкою. Замість вичитувати і карати кермувальниць за порушення правил їзди, даїшники вручали жінкам спеціальну редакцію нових правил дорожнього руху та стікери для дітей на одяг, що відбивають світло. Підвищену увагу більшість жінок сприймали спокійно, хоча поодинокі кермувальниці із місця у кар'єр кидалися на вартових дороги у наступ, прагнучи довести, що їх зупинили безпідставно і вони нічогісінько не порушували. Але й ті м'якшали та всміхались.
Почему остановили, я ничего не нарушала.
Поздравляем вас с праздником женственности, доброты и красоты. Подарок не слишком сложный, но достаточно емкий и э, полезный. Учитывая то, что это новые правила дорожного движения, уже с внесенными изменениями, то я считаю э, не лишним, когда женщина вдобавок к своей женственности и красоте будет еще э, владеть полностью э, законодательной базой, то, что касается дорожного движения.
На сьогодні це все. І, користуючись нагодою, переказую вітання зі святом восьмого березня всім жінкам від чоловіків команди «Міцних новин». Щасти вам!